Наприклад, знову ж таки, в цьому самому процесі відбулася ще одна тектоніка, пов'язана з запровадженням, конструюванням вперше в історії людства був створений механізм, ринковий механізм, котрий дозволяв ринкову оцінку нероблення. Тобто ми звикли, що на ринок виходять продукти, котрі зроблені, да, або послуги, котрі надані чи будуть надані в часі. Да. А тут реальну ринкову оцінку, і зараз ці механізми тихенько працюють, де ринкової оцінки піддаються нероблення. Це, ну, таких ударів економіка, ну, це треба бути сліпим і нечуттєвим для того, щоб це не зрозуміти. І наука намагається цього, економічна наука намагається цього не бачити. Це щось там, а це ООНівці там придумали, що це. Ні-ні-ні, за цим стояли дуже серйозні фінансові розробники з фінансових кіл. І те, що зараз ми кажемо про зміну фінансової моделі і монетарної моделі в світі за результатами цих процесів, що зараз відбуваються, вони будуть включати в себе елементи, про які я кажу. Природу як кінцевого споживача, як контрпартнера. Є вже термін екосистемне партнерство. Це партнерство між людиною і екосистемами. І врахування в обіг в економічних категоріях нероблення. Бо дуже часто і виходить ефективніше щось не зробити, аніж зробити. Наприклад, не споживання природного ресурсу – це турбота про майбутні генерації. Не вирубування лісів – це турбота про кисень.